Кошенята, попліткуємо, говоримо про Клавдію Петрівну, зливаємо, хто це. Волошин маркетинг, Філонова на дні, Юлія Саніна та Надя Дорофєєва. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Я думаю, під кінець дві тисячі двадцять третього року саме час розставити усі крапки над «і». Майже цілий рік Клавдія Петрівна дивує своїх прихильників та пересічних громадян досягненнями в Spotify, в Apple Music, маючи шалену кількість стрімінгів, займаючи найвищі пікові позиції в топових чартах України і не тільки. І всі задаються питанням, а хто ж насправді Клавдія Петрівна? І нашим кошенятам, нашим хвостикам вдалося дізнатися істину, хто це насправді. Адже ходили легенди, байки про те, що насправді за образом Клавдії Петрівни приховується відома українська співачка. Були думки, що це Лілу сорок п'ять та Дакука, але ні, ні і ще раз ні. Єдине, що я можу точно сказати, Клавдія Петрівна дуже молода виконавиця. І якщо ви хочете побачити її фото, як вона виглядає, які вона мала демозаписи пісень до своєї масштабної музичної кар'єри та як звати Клавдію Петрівну, переходьте в мою закриту телеграм-спільноту виключно для наших пухнастиків, де я розповідаю гарячі ексклюзиви, зіркові зливи і не тільки. Посилання на Telegram-канал ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Додавайтесь, усіх чекаю і дізнавайтесь, хто насправді Клавдія Петрівна.
Забув сказати ще одну важливу штуку, це саме ті чутки, коли потрібен час, як це було з Дорофєєвою, з Анією Трінчер, з Вірою Брежнєвою. Тож зовсім скоро ми дізнаємося, що Клавдія Петрівна – це саме та дівчина, про яку ми з вами говоримо зараз в Телеграмі. Ну а команда співачки, само собою, буде казати, що ні, потрібно буде відтягнути час, аби зрозуміти, як правильно обіграти цю історію і показати обличчя співачки вже офіційно глядачам. Тож очікуємо. Цікава історія, цікава ситуація.
Просто супер.
А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
Зараз поговоримо про Олександра Волошина і агресивний маркетинг. Пам'ятаєте, декілька випусків тому я розповідав, що Волошин готує відповідь Ані Трінчер, дует з її головною конкуренткою на українському ринку зі співачкою Скайлер. І Волошин зреагував, адже ЗМІ це підхопили, почали шерити, що каже Олександр.
От в чому б я хотів розібратися. Значить, ви мене називаєте королем агресивного маркетингу. А я от досі не бачу статуетки за це звання. Ну де вона? Мені не приходило нічого. Ну, спасибо, мені приємно, але ж треба якось підтверджувати цей статус. Можна якусь статуетку відправити, пожалуйста? Я хочу зараз розставити деякі точки над «і», щоб ви просто собі розуміли. Е, там, блядь, розказують, що я вже спланував повністю весь план від розлучення до своїх дальніших стратегічних шагов. Мені дуже приємно, що ви такої думки про мене, що ви мене вважаєте таким розумним. Але є один в цьому всьому нюанс. Я не хотів е, випускати якісь відео взагалі про розлучення. Тобто це була ідея Ані, вона про це прямо сказала. Я думав, ми просто, просто тихенько це в Інстаграм скажемо і все. Тобто в мене не було бажання взагалі це якось висвітлювати. Е, Аня захотіла зробити це публічно, тому що ми публічно, ну, якби показували стосунки, публічно треба їх закінчити. І <laughs> говорити про те, що я спланував якісь, блядь, ходи, це рівно те саме, що, не знаю, стріляти просто в воздух і сподіватися, що ти попадеш в качку. Того, що, блядь, ніяких підтверджень цим словам немає.
Найцікавіший момент заключається в тому, що Сашко акцентує свою увагу виключно на заголовках про агресивний маркетинг і жодного слова про Скайлер. До того ж, він робить в цій історії поганою Аню, кажучи про те, що це була її ідея, вона хотіла зробити відео, тобто натякає своєму глядачеві, що вона хотіла цього шоу, а не він. Жодним чином. Він хотів спокійно розлучитися, по-тихому це розповісти в інстаграмі і забути. Але Аня хотіла справжнього рейтингу, Аня хотіла шоу. Можливо, Аня тебе попросила ще й зробити дует зі Скайлер. Сашко, ну не потрібно тримати своїх глядачів і наших кошенят за дурнів. Ми все чудово розуміємо, навіщо ти це робиш. Прагматичний, хитрий, продуманий. Ну, молодець, поки залізо гаряче, можеш його кувати, як то кажуть в народі. Але нас, Сашко, не проведеш. От хочу для себе зрозуміти, після того, як ми злили ці плани, все ж таки Сашко в термін зарелізить композицію, чи буде вичікувати, аби новина пройшла повз і через деякий час випустить дует, або, можливо, взагалі відмінить цю історію. Але ж невигідно, тому що зі Скайлер дует – це досить непоганий крок вперед для розвитку власної музичної кар'єри. Чи не так, Олександре?
Що ви думаєте з цього приводу? Чи довіряєте Сашкові? Давайте поспілкуємось в коментарях.
На мене напала ікота. А коли кажуть, що нападає, ой, вибачте, ікота, хтось згадує.
А це колишня українська телеведуча ревізору краси Олена Філонова. Навіть в якомусь сенсі була обличчям нового каналу. Те, що відбувається з Філоновою, це не регрес. Це не регрес. Знаєте, що це? Саме жахливе, коли тобі вже під сорок або за сорок, в кожному десятилітті є свої переваги. Я принаймні в це вірю. Але жахливо, коли тобі сорок, почекайте, щоб не збрехати, давайте подивимось точний вік Філонової зараз. Філонова вік. Філонова тридцять дев'ять років. Ну так, ну майже сорок років. І коли, коли ти знаходишся в такому віці, а, це, почекайте, було до, тобто Філоновій вже за сорок. Коротше, не суть. Коли ти в такому віці і намагаєшся бути цнотливою дівчинкою, кокетливою, привітливою, няшною, наївною, такою Барбі-Барбі, ну це жахливо. Це не робить тобі жодним чином рейтингу. Це показує ось ця інфантильність, ось ця модель поведінки, яку ти вибираєш, показує твою недолугість, недалекість розвитку. Ти перекреслюєш абсолютно усе, що ти створюєш. Тобто контент Олени Філонової – це низькопробна в'єтнамська продукція. От якщо взяти якісний товар на ринку, так, є там американський одяг, є європейський, китайський, а є по якості щось навіть гірше. Це, умовно кажучи, я не знаю, які товари з В'єтнаму, наскільки вони по якості хороші чи погані. Це метафоричне порівняння. Ось Олена Філонова – це виключно в'єтнамський продукт, тому що вона не про якість. Тому що коли ти бачиш таку панянку, яка заграє з інфантильністю на рівні п'ятнадцятирічного підлітка, ну це не просто крінж, це в якомусь сенсі сюр і абсолютний деградоз. І в чому я тут не правий? Я хочу почути вашу думку, але, як бачите, у більшості українців одні проблеми, а в Олени Філонової гикавка. І гикавка явно через те, що хильнула зайвого. Ой, господи, господи, куди котиться цей світ, я не знаю. Я взагалі останнім часом, коли переглядаю новини, просто плутаюсь і не розумію, як це подавати, як це коментувати. Тому що з кожним разом, здається, вже неможливо пробити дно. Але так, це дно пробивається, пробивається, пробивається і пробивається. Таке враження, що дно просто без дна.
Давайте спілкуватися, хочу почути ваші думки про Філонову.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
А в якості домашнього завдання мені хочеться звернутися до моїх кошенят. Пухнастики, кому що відомо про нині особисте життя української співачки, фронтвумен гурту The Hardkiss Юлії Саніної. Затихла, зникла, засяяла її зірка дуже яскраво на небосхилі Євробачення в якості телеведучої. І все було чудово, а потім бац і затища. Так, вона випускає музику, випускає пісні. До речі, її чоловік, наскільки я зрозумів, треба перевірити точно цю інформацію, але попередньо, наскільки мені розповідали наші пухнастики, що Вал жодного разу з початку повномасштабного вторгнення не приїздив в Україну. Тобто вони живуть, мешкають десь там в Європі, це їх перевалочний пункт. А Саніна, а Саніна, до речі, не знаю, те, що вона знімалася на «Голосі», але ж це було в Польщі, чи була вона в Україні, теж для мене загадка, я не розумію, не знаю. Тому кому що відомо, надсилайте, адже було багато розмов на тему того, що у Саніної є певна криза в стосунках з чоловіком, у них є певні непорозуміння. Хотілося б покоперсатися трішки в цій темі, адже це сама, як на мене, закрита пара в українському шоу-бізнесі. Я думаю, є про що поговорити однозначно. Тож, кому що відомо, надсилайте в мою інсту, я вам буду дуже вдячний за будь-яку інформацію. Кожна зернинка має значення, адже це допомагає складати потім загальний пазл кожної окремої історії. Отже, Radisson Blu New Year's White Party дві тисячі двадцять чотири. Хедлайнер Надя DOROFEEVA. Бронювання, залишений номер телефону. Значить, хто у нас там ще буде присутній? Ведучі вечора Слава Дьомін, Віталік Вітамін, кавер-група Лео Сіті. ЗМІ вдалося дізнатися, що в Буковелі вже заброньовані абсолютно усі місця на тридцять перше грудня. І у святкову лихоманку сюди можна заїхати лише на чотири та більше днів. двадцять сім тисяч гривень на добу та покращений номер з балконом, а люкс коштуватиме шістдесят тисяч гривень. Це в новорічну ніч. Дану статистику вказують Знай точка ю а. Це країна, в якій ТЦКшники кошмарять просто неймовірно міста, села.
а, забирають людей проти їх волі і не тільки. Це ж не я вигадав, це ж не мої слова. Це факти, які ви бачили неодноразово. А в когось свята, а в когось корпоративи, а в когось ніч в Буковелі за шістдесят тисяч гривень. Також на ю ей пишуть: до тусовки в ресторані можуть приєднатися і не мешканці готелю. Розважатиме гостей під бій курантів Надя Дорофєєва, Дьомін, значить Віталік Вітамін, я не знаю хто це. За місце за столиком доведеться віддати від двадцяти двох тисяч гривень до тридцяти п'яти тисяч гривень. Ще кажуть, що власники готелів платять Т Ц К, щоби ті не заважали клієнтам. Тому на карпатських трасах не зустрінеш співробітників військкоматів. Тобто для певних представників Т Ц К, я не говорю за усіх, це хороший бізнес перед Новим роком заробити гроші. Я просто не розумію. Увесь тиждень з голови не виходять заяви Безумної, яка взагалі хоче погнати всю країну воювати, абсолютно усіх чоловіків, жінок. Так давайте й дітей заберемо, давайте всі підуть. Для кого ця країна? Навіщо тоді е, мати Україну, в якій не буде людей? А чому Безумна не піде на нуль? Чому не йдуть державні чиновники, держслужбовці? Тому що це недоторканна каста. Якщо заяви Безумної, це тупо калька країни болот. Розумієте? І ось це для мене не налазить на голову. Як? Як можна подібне робити? Як можна запозичувати модель поведінки державної політики агресора і приміняти це в нашій країні? Я не стверджую. Я просто говорю те, що бачу, те, що транслюють і шерять телеграм-пабліки. А з іншого боку, ти дивишся, є недоторкані, є концерти на Новий рік з Надією Дорофєєвою в Буковелі. Слава Дьомін розважає ось ту еліту, яка може собі дозволити будь-що у воєнний час. Адже виходить як? Війна для бідних. Не можеш відкупитися – йди воюй. Тобто в що взагалі перетворюють війну? Всередині країни є ті, хто на цьому наживаються, спокійно виїздять, займаються своїм життям, своїми справами, збагачуються. У мене зараз немає претензій до Наді чи до Славка, я розумію, що ви виконуєте свою роботу, у вас є своя команда, якій потрібно виплачувати заробітну плату. З одного боку, люди зникають, з іншого боку, Безумна кричить якісь неадекватні абсолютно речі. З третьої сторони ми бачимо корпоративи в Буковелі. Фух, я вже нічого не розумію, друзі. Руки опускаються, коли ось так починаєш думати, аналізувати. Ти не розумієш, в якій реальності ми живемо, до чого ми йдемо, До чого ми прийдемо, яке майбутнє чекає. Мене це хвилює. Я висловлююсь зараз виключно як громадянин України. Моя думка в даному контексті не є останньою інстанцією, тому що кожен відчуває новини по-своєму. Але те, що я бачу постійно в інформаційному просторі останні тижні, мене особисто хвилює, тому що мені не байдуже, в якій країні ми будемо жити, яке майбутнє чекає цю країну, що побачать майбутнє покоління, як багато волі та свобод вони матимуть. Мене це хвилює, тому що я хочу жити в своїй країні і побачити власними очима, як Україна процвітає. Я не знаю, що сказати. Я завис, тому що моє бажання абсолютно щире, аби Україна вистояла, аби Україна процвітала. Люди, які воюють і ризикують кожного дня своїм життям за Україну, змогли потім пишатися своєю країною. А виходить, кожен сам за себе, хто що може, як може, так і вигрібає. Сумно це. Вибачте, що я перейшов на таку не зовсім приємну ноту, але мене це хвилює, і я вирішив з вами поділитися власними відчуттями того, що я бачу в інформаційному просторі України нині. Такі у нас сьогодні з вами, друзі, новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.